Страх прожити посереднє життя, бути посередністю, бути якоюсь звичайною скучною людиною, він ще береться з того, що нас виховують, очікуючи від нас якихось надвисоких результатів. Це часто проблема дітей, які росли в сім'ї, де батьки від них очікували дуже яких, якихось дуже вагомих внесків, результатів, будували надмірні очікування і вважали свою дитину якоюсь суперособливою. З одного боку, ми всі особливі по-своєму, тому що ми в чомусь завжди унікальні. Немає людини, яка буде в чомусь ідентична до іншої. Ми всі маємо свої відмінності, різності, і в цьому наша, ну, як на мене, прекрасність. Але кожен з нас все одно, звичайно, смертна людина. Нас поєднує усе те, що ми всі люди в першу чергу. Немає людей з особливими правами і з меншими правами. Будь-яка людина має рівні права на рівні з іншими. Бо так заведено від природи, від нашого народження. Ніхто з нас не може бути в усьому кращим або в усьому гіршим за інших людей, тому що ми всі по факту народження рівні.